двадцять другого вересня у селі Коропів Хутір Зміївської громади відбулося вшанування пам'яті партизанів, які у роки Другої світової війни протистояли нацистським загарбникам. До обеліска партизанської слави лягли квіти як символ вдячності тим, хто у надзвичайно важких умовах розвивав партизанський рух на Харківщині. Партизанська війна на Зміївщині мала особливе значення, адже майже двадцять три місяці фронт проходив безпосередньо територію регіону. На Зміївщині було створено два партизанські загони під командуванням Якова Брехунця та Івана Любченка. Ситуацію ускладнювала близькість лінії фронту та значна насиченість місцевості ворожими військами й технікою, тож загони було розбито на менші групи. Вони діяли автономно, влаштовуючи диверсії, мінували дороги Зміїв-Гайдари, Зміїв-Таранівка, Таранівка-Пасіки, Олексіївка. Партизани нищили німецькі автомашини з вантажем, підвози з боєприпасами, руйнували телефонний зв'язок. двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого загін підірвав залізничну колію між станціями Таранівка та Безпалівка, а вже у січні сорок другого партизани зібрали сорок коней і перевезли їх через лінію фронту радянським військам. З шостого по восьме січня тисяча дев'ятсот сорок другого тривали запеклі бої партизанів із фашистами у селі Коропів Хутір. У тому бою нацисти втратили сорок солдатів, а саме село було звільнене ще до приходу радянських військ. Після визволення частин населених пунктів Зміївського району армію партизани діяли у тісній співпраці з військовими, проводили розвідку ближніх і дальніх тилів ворога, поширювали листівки серед населення, брали участь у звільненні сіл. Так, у лютому тисяча дев'ятсот сорок другого група партизанів разом із тридцять восьмою капдивізією визволила Великого Мільшу, де ворог зазнав втрат у двісті чоловік. Загалом під час Другої світової війни налічувалось близько шести тисяч двохсот партизанських угрупувань і загонів. Це були невидимі війська, які, як і регулярна армія, несли величезні втрати, але їхній внесок у перемогу над нацизмом неможливо переоцінити. Саме тому двадцять другого вересня в Україні відзначають День партизанської слави, День пам'яті про тих, хто у лісах, селах і містах чинив опір ворогу. Сьогодні ж ми згадуємо не лише партизанів Другої світової. Від дві тисячі чотирнадцятого року українські партизани знову постали вже у сучасній війні. Вони, як і їх попередники, діють у ворожому тилу, ризикують життям і наближають нашу спільну перемогу над новим агресором. Хоробрі люди завжди були і залишаються поруч з нами, ті, хто відстоював і відстоює свободу України. І День партизанської слави – це не лише пам'ять про минуле, а й вшанування сучасних героїв, що нині стоять на захисті України проти російської агресії. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа-Зміїв».